Переходимо та далі до психологічного хабу «ТАНТО». Представляє його пан Денис Дудник. Він, напряму скажу, це один із ветеранів, який долучився до можливостей Українського ветеранського фонду. Будь ласка, Фейсбук, Інстаграм, сайт наш. Заходьте, долучайтеся і передавайте своїм побратимам-ветеранам. Будь ласка, ваші 5 хвилин.
Дякую. Доброго дня. Я з Ірпеня. Звати мене Денис Дудник. Я керівник психологічного хабу «ТАНТО». Психологічний хаб «ТАНТО» – це вільний простір, де люди, які потребують психологічної допомоги, психологічної підтримки, зустрічаються зі своїм чи зі своєю психологинею, психотерапевтом, гіпнотерапевтом, реабілітологом, ну і отримують висококваліфіковану допомогу або підтримку. Унікальність хабу в тому, що всі фахівці і фахівчині мають особистий досвід подолання тих труднощів, на яких спеціалізуються. Ну, наприклад, я знаю з тої сторони, що таке ПТСР, що таке ВСД, депресія, залежності. От. Тому працювати мені легше, тим більше з ветеранами, тому що я ветеран ще з 2014 року, служив, лікувався потім довго, от, потім обороняв Ірпінь, потім знов лікувався. От. Тому мені дуже легко працювати безпосередньо з ветеранами. Але хаб, він створювався перш за все для цивільних, тому що Бучанський район, Ірпінь, вони дуже сильно постраждали, роботи було дуже багато. От, і роботи зараз є, тому що те, що почалось відновлення роботи підприємств, організацій, і як виявилося, що люди, як кажуть, підприємці працюють, не можуть працювати тільки в півсили. І наша задача відновити наш цей сектор виробництва, сектор забезпечення, тому що, як ви всі знаєте історії, був такий дуже відомий полководець Наполеон Бонапарт, який здійснив мрію кожного українця, от, такий він спалив її, але він програв цю війну, тому що забезпечення не встигло підтягнутися, бо гренадери були в Москві, а обози тут. Тому На мій погляд, дуже важливо підтримувати цивільних. І ми це робимо. Але є проблема така, стигма, що, ну, і у цивільних також. А на що мені йти до психолога, я що псих? От. Ну і лікується хто як може, хто там щось в інтернеті шукає, хтось там алкотерапією займається. От. Тому ми пропонуємо для підприємств і організацій курси, тренінг з надання першої психологічної допомоги. І тому люди, коли вчаться надавати комусь допомогу, да, вони дивляться, а в мене така проблема є, і працюють вже, і вже або до нас звертаються, або самі уважно на це звертають увагу. А щодо ветеранів, то, звісно, оскільки психологічний хаб ТАНТО створений завдяки Українському ветеранському фонду, то ветерани, ну, це наше все. От. Для них я безоплатно розробив таку програму, ну, програма називається «Сталева гільдія». Це якраз для ветеранів. Колись це був чисто чоловічий клуб, але після того, що з нами трапилось, і жінки, ветерани, дуже сильно волонтери вигорають. І для них я відкриті двері, дзвонять, онлайн працюють. Мені до цього допомагає така програмуліна, ну, хмарна інфраструктура LifeTracker називається вона, яка допомагає мені контролювати дуже велику кількість людей. Ну, класна програма. Ну і 5 хвилин. Дякую.
Клас. Я просто слідкую, як пан Денис, як військовий, як ветеран. В нього все чітко. Так, дійсно. Спасибі велике. Я сподіваюся, що ви всі записали наших спікерів. Шукайте їх зараз у залі, беріть контакти, допомагайте собі, допомагайте своїм близьким. Спасибі кожному спікеру. Мікрофони лишайте, після вас ще прийдуть наші гості.